You gotta know if you're in love, tentación, tentación. Necesito tu amor, tu amor, tu amor. Don't lie, mi corazón, corazón, corazón. Sabes que me gustas. Me gustas tú. Check out my flow. I have no time to take it slow, take it slow, slow. That that girl is getting low. <laughs> You're the hottest girl I've seen. You should be next to me. So come dance with me, dance all night. We won't stop until the morning light. Let me be your dream tonight. I can give you what you like. The club is getting loud, the girls are getting hot. You got to love this crowd. Oh yeah, dance for me all night. Oh yeah, if you just hold me tight. Oh yeah, just you and me tonight. Don't lie, mi corazón, corazón, corazón. Sabes que me gustas. Me gustas tú. Gotta know if you're in love, tentación, tentación. Necesito tu amor, tu amor, tu amor. Don't lie, mi corazón, corazón, corazón. Sabes que me gustas. Me gustas tú.
Все, час закінчено. Зараз хлопці виберіть дівчину, яка буде оголошувати результат. Давайте, конкурсанти. Хлопці.
Ну, жвавіше, кажіть.
Лисик. Давай, говори. Так, починаємо з цього першого з Андрія. Кажи, кажи.
Кажіть, кажіть.
Ліверпуль. Наступне.
Манчестер Юнайтед. Барселона. Мілан. Мілан. Мілан.
Добре. Який, який, який?
Арсенал. Який? Ні, ні, цей хлопчик. Челсі.
Говори в мікрофон.
Добре, Челсі. Арсенал.
Тихо, кажи, другий, другий, що було? Арсенал, так?
Ні, ні.
Третя команда. Третя команда як називається?
Кажи, кажи в мікрофон, ти говориш.
Репортеру.
Ну давай вже, але не так. Так, я зараз.
Всі ви дуже гордо стрибаєте, як йде мова про футбол. А от як ви себе проявите в простій життєвій ситуації, те, що зазвичай робимо ми.
Ваше завдання зараз наступне. Перед вами буденний ранок кожної сім'ї, у якій є маленький школяр. Ви маєте зараз на дві, за дві хвилини вдіти школяра до школи, нагодувати його, скласти портфель та приготувати.
Виходь на сцену. Де він є, де наш школяр? Ну що, Тарасику, ти вже виспався? Зубки почистив? Іди до дядів, вони тебе в школу вдінуть. Хлопці.
Хлопці, готові? Час пішов!
Якби ви так хліб різали, то ви б не знаю, ви померли з голоду. Нині? Ви вже його погодували? Боже, вас дитина боїться! Ковбасу закушувати дитячим харчуванням, ну це, це знущання. То правда, вони з'їдять все, а дитині нічого не лишать. Час вийшов! Все, відійдіть від столу, бігом. Дитина піде голодна до школи, що зробиш? Як таке їсти? Ну, тому що тебе мама збирає в школу, через то ти наїдаєшся. Ви портфель склали?
Бідний хлопчик. Ну що ж, будемо вважати, що ви справились, ну, на чотири з плюсом.
Як на мене, то і дівчата, і хлопці молодці, проявили неабиякі здібності, а головне вміння працювати в колективі.
Я з тобою згідна. Хлопці, ви можете йти готуватись до наступного конкурсу.
У нас сьогодні неможливо було доступитися до скриньки для Валентинок. Така черга була.
А черги були недаремними, бо у нас наступив момент роздати валентинки їхнім адресатам. Хлопці, допоможіть нам. Так, для групи Б О два староста, підійдіть, будь ласка.
Староста.
Тому. Для Тетяни Хмеляк. Де ті хлопці? Асистенти, ці хлопці, помагайте нам. Мар'янці Шумляковській. П один. Хто староста П один? Рибаку Чукасу від щуки. Для Оксанки Богуш. Марії Олександріві від боржників зимової сесії. Групі Е П три від Б О три. Любим. Юрію Ярославичу від три крапки. Іринко і Богдане Олійники.
Дай Андрію, то він мені Олі дав. Передай.
Богдану Петровичу. Андрію Анатолійовичу. Для Тані Радуль і для Лідії, Лідії Ярославівни. Для Юрія Ярославовича і Надії Петрівни. Марії Петрівні, моїй любій мишці.
Остапіву Тарасу. Соломійці. Почерк не розбірливий. Молен точно.
А зараз на наших конкурсантів чекає останнє випробування перед доленосним голосуванням.
Міністр освіти Дмитро Табачник, аби насолити студентам за участь в революції, видав постанову про однострій у вищих навчальних закладах.
Ваше завдання уявити, яким би мала виглядати форма студента Золочівського коледжу і продефілювати у ній на сцені.
Думаємо, що наші конкурсанти справились на ура. Що ми зараз із вами побачимо? Давайте підтримаємо їх оплесками.
Дякуємо учасникам за чудово виконане домашнє завдання. Зараз ще раз підтримуємо їх бурхливими оплесками. Прошу зробити свій вибір.
Górami słońce świeci, srebrny księżyc za górami. Jedno z drugim się przegania, a my serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, je, je, żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora. Nie ma takich jak my dwoje, nasza miłość się nie chwali. Nawet niebo się nie boi, nic nas przecież nie oddali. Nad górami słońce świeci, srebrny księżyc za górami.
Просимо рахункову комісію у складі Рудого Михайла Богдановича, Коменди Юлії, Олійник Ірини Юрівни та Кузьми Володимира приступити до підрахунку.
Jedno z drugim się przegania.
Учасники, можете поки віддихати. Ідіть, сідайте.
Żono moja, serce moje, nie ma takich.
Ти признався, значить, писав.
Та ні, це я іншу Валентинку писав, зовсім іншу. Там я пригадую теж помилок наробив.
Вас не так багато людей в коледжі, які можуть зробити чотири помилки в слові «люблю». І їх ще щось цікавить, окрім комп'ютера. Ну, в даному випадку я.
Та ну тебе, немає жодного нормального доказу.
А папір на зворотньому боці Валентинки твоя контрольна робота.
Ну, може, хтось у мене листок вирвав.
Ага, хтось вирве без тебе з твого зошита для контрольної.
Робіт листок, так я і повірила.
Ну, може, це і при мені було, а я не пам'ятаю.
Ага. А скажи мені тоді, чому? А що там такі великі відбитки пальців?
Відбитки, та ти їх не могла провірити без спеціальної апаратури.
Це ж були велетенські сліди від борщу зі шматками капустини.
Мало хто у нас в коледжі борщ їсть.
Але відбитки тільки ти залишаєш.
Слухай, точно, все стає на свої місця. Хтось вирвав у мене листок, підробив мій почерк, дав мені доторкнутися, коли її борщ і все.
Вась досить. Ти поставив свій підпис.
Ма- мало однофамільців в коледжі.
Ти написав прізвище, ім'я і по батькові.
Значить, точно підставили.
Ага, і розписався гарно. Вась, милий, Вась, я теж тебе люблю.
Так, а чого тоді я кривляюсь, так би й одразу і сказала. Пішли гуляти.
Пішли.
І сумку свою давай, я не встигну.
Ех, гарна з них пара.
А вже ж гарно. В нас в коледжі багато закоханих пар.
Зараз ми запрошуємо для конкурсу три пари з залу.
Бажаючих. Ну, давайте сміливіше. Напевно, ви не раз читали в книгах, бачили в кінофільмах, як закохані кавалери співають серенади.
Зараз же пропоную нашим парам цікаву і романтичну гру «Серенада». Приз і перемога тому, хто з лицарів згадає найбільш серенад і останнім вийде з гри.
І так правила. Лицарі хлопці стають проти своїх дам серця і по черзі співають їм рядок із пісні про кохання або декламують кілька віршованих рядків. Виграє той, хто й буде останній. Давайте так, давайте на чувачів. Давайте, давайте. Так буде чесно. Хлопці, давайте.
Давай!
Ну тоді з середини.
Але можна самому придумати. Можна чи не можна?
Не можна. Треба з відомої пісні або з...
Ну, зразу згадав пісню Пономарьова «Я люблю тільки тебе». Ну, я сам, ну, я співати взагалі не вмію, у мене з голосом.
Тоді хоча б продекламуй. О.
А можна?
Я люблю тільки тебе. Богом дано мені, моє серце палає. У вогні, що ти дала мені, Богом дано одна, я люблю тебе.
Молодець, браво! Наступною пара, хто хоче? Ніхто не хоче. Ну давай.